Надання допомоги внутрішньо переміщеним особам в Україні, тобто людям, які залишили свої домівки, тікаючи від війни, наразі одне з пріоритетних завдань для держави. Хочемо нагадати, хто може скористатися такою допомогою, в чому вона полягає та які обов'язки В П О. Як стати на облік внутрішньо переміщених осіб?
Якщо ви залишили свій дім, але не перетнули державний кордон України, станьте на облік як внутрішньо переміщена особа. За новим місцем проживання зверніться до органу соціального захисту населення або до уповноваженої особи у виконкомі місцевої ради, або до Центру надання адміністративних послуг ЦНАП. Також можна подати заяву онлайн через застосунок «Дія». Приготуйте документ, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України або спеціальний статус. У разі відсутності паспорта можна стати на облік В П О на підставі цифрового документу або довідки від Державної міграційної служби України. Ви можете отримати довідку В П О навіть у разі переміщення в межах одного населеного пункту, району, області.
Як отримати допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб?
Ви перемістились з територій, що розташовані в районі проведення бойових дій або перебувають у тимчасовій окупації? Отримайте допомогу на проживання у розмірі двох тисяч гривень або трьох тисяч гривень для осіб з інвалідністю та дітей. Допомогу можуть отримати також люди, житло яких зруйноване або непридатне для проживання внаслідок пошкодження, які отримували допомогу на проживання до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Деталі на сайті вплив крапка орг крапка ю а.
Як отримати компенсацію за розміщення В П О?
Ви безоплатно розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб? Отримайте компенсацію у розмірі тридцяти гривень в день за кожну людину. На одну особу за місяць це буде близько дев'ятисот гривень. Компенсацію можуть отримати повнолітні громадяни України, які є власниками житла або їх представники, орендарі житла державної або комунальної власності, спадкоємці, які прийняли спадщину. Компенсація не надається за розміщення членів своєї сім'ї. Більше інформації на сайті прихисток крапка гов крапка ю а та на сайті вплив крапка орг крапка ю а.
Як отримати компенсацію за працевлаштування В П О?
Ви працевлаштували внутрішньо переміщених осіб? Отримайте компенсацію витрат на оплату їх праці. Компенсація складає шість тисяч п'ятсот гривень на кожного працевлаштованого та виплачується за два місяці роботи. Для отримання компенсації зверніться до центру зайнятості особисто або через електронну пошту. Оформити компенсацію також можна онлайн через портал Дія.
Обов'язки В П О.
Внутрішньо переміщені особи мають як права, так і обов'язки. Зазначайте тільки достовірну інформацію під час отримання довідки, пільг та гарантій, передбачених для внутрішньо переміщених осіб. Інформуйте про зміну життєвих обставин. У разі зміни свого місця проживання повідомте про це протягом десяти днів за новим місцем прибуття. Ваша довідка буде замінена. Якщо ви вирішили повернутися до покинутого місця проживання, зверніться до органу соціального захисту населення, ЦНАПу або уповноваженої особи місцевої ради не пізніше, як за три дні до від'їзду або протягом трьох днів після повернення до покинутого постійного місця проживання. Більше інформації на сайті вплив крапка орг крапка ю а. Маю вплив.